Главный полуфрик української політики, міністр иностранных дел Дмитрій Кулеба. Він коли мовчить, він производить впечатлення такої людини виваженої, інтелектуальної, де ж десь визиває довір'я. Отже, він каже, кількість пенсіонерів з кожним роком все збільшується, територія України знелюднюється, і отже він предлагає варіант, щоб ми відкрили країну для еміграції і назвав країни, які з задоволенням приїдуть: Бангладеш, Непал, Індія, Філіппіни і В'єтнам. Ви вдумайтеся в бред міністра. Він говорить, що нація погибла, гине нація на фронті, щоб Бангладеш, Непал і Індія могли робити на території України свої колонії. Це цитати колишнього міністра закордонних справ. Шановний пане неудавшийся, неудачний міністр Кулеба, я вам хочу сказати так: не для того і в тилу, і на фронті ми захищаємо країну, не для того наші хлопці і дівчата гинуть, щоб такі, як ви, бродячі дипломати, рішали, які непальці, в'єтнамці, філіппінці і прочі індуси, я з повагою до всіх націй, але тим не менше, будуть жити на землі, яку ми захистили від російського ворога.